За доброю традицією, Новий рік заведено зустрічати у колі рідних і друзів. Останні ж дні старого року, незважаючи на сувору зимову прохолоду, стають по-справжньому гарячою порою підведення підсумків проведеної роботи за минулий рік. Незважаючи на свою поки що невелику чотирьохрічну історію, спортивний клуб «Спарта» встиг уже стати другою домівкою для багатьох ковельчан. Ось уже 2 роки у цьому чудовому залі, люб'язно наданому районним відділом зв'язку «Волиньпошта», мають змогу займатися спортом сотні мешканців нашого міста. Приємно, що керівництво «Волиньпошти» з розумінням віднеслось до проблем виховання молоді, мабуть, добре пам'ятаючи відому істину, що щасливим суспільством може бути тільки фізично здорове суспільство. Долаючи великі труднощі, членам клубу вдалося обладнати прекрасний зал, якому тепер по-доброму можуть позаздрити у багатьох містах нашої країни і який без перебільшення можна назвати гордістю міста. Кожного дня, ось уже 2 роки, тут проходять заняття з атлетичної гімнастики, шейпінгу і спортивної аеробіки. Кожен житель нашого міста, незважаючи на вік і стать, має унікальну можливість під індивідуальною опікою досвідчених тренерів покращити своє здоров'я і зміцніти фізично. І ось напередодні Нового року у клубі відбулись новорічні спортивні змагання. Юнаки мали можливість спробувати свої сили у силовому триборстві і в обов'язковій і довільній програмі з культуризму. Представниці прекрасної статі змагались у програмі з парної аеробіки, а також демонстрували свої спортивні навики у індивідуальній програмі. Цього дня прийшли до залу, щоб поболівати за учасників їх друзі, знайомі і батьки. Відкрив змагання президент і старший тренер клубу Валерій Дружинович. Він познайомив спортсменів з регламентом змагань і з людьми, які виступлять у ролі арбітрів. На спортивну арену вийшли позмагатись у силі і грації 47 спортсменів. Першими розпочали змагання триборці. Їх програма включала такі види, як жим штанги лежачи, віджимання від підлоги і піднімання тулубу з положення лежачи на час. Боротьба велась у трьох вагових категоріях. У категорії до 55 кг кращим був студент Ковельського машинобудівного технікуму Василь Зінчук. Друге місце здобув Андрій Руднюк і третє місце в активі Сергія Дружиновича. Не менш захоплюючою була боротьба у ваговій категорії до 65 кг. Перше місце у напруженій боротьбі здобув Андрій Шворак, друге місце посів Андрій Троць і на третьому місці Сергій Шворак. У ваговій категорії до 75 кг кращим став Сергій Лук'янов, другим був Сергій Герасимчук і третє місце на свій рахунок записав Руслан Сильвашук. Продовжили програму спортивного вечора виступи пар спортивної аеробіки. При гарячій підтримці глядачів учасниці демонстрували свою майстерність і грацію.
Кожен виступ викликав велике захоплення і бурхливі оплески, а квіти у цю холодну зимову пору додавали атмосфері змагань якоїсь домашньої теплоти і святковості. На радість своїх численних прихильників кращою стала пара у складі учениць середньої школи номер 4 Тетяни і Галини Тарасенко. Другим був дует учениць середньої школи номер 11, який складали Руслана Орищук і Ірина Мірчук. І третє місце посіла пара Світлана Систалюк і Оксана Супрунюк. Цікаво пройшли змагання з обов'язкової і довільної програми з культуризму. Кращими у цьому виді програми стали Сергій Лук'янов, Руслан Сельващук і Андрій Шворак. У індивідуальній програмі спортивної аеробіки знову перемогу святкувала Тетяна Тарасенко. Друге місце зайняла Руслана Орищук і на третю сходинку піднялась Світлана Систалюк. Після офіційної програми змагань відбулась урочиста церемонія вручення нагород. Усі учасники отримали подарунки, а чемпіони і призери отримали пам'ятні жетони і цінні призи, представлені спонсорами змагань. Оскільки змагання відбувались в час новорічних свят, не обійшлось тут і без цікавих несподіванок. Так, після того, як змагання підійшли до завершення, глядачі і судді мали можливість обирати двох кращих представників клубу у номінаціях «Містер Спарта» і «Міс Аеробіка». Лауреатами стали Сергій Лук'янов і Тетяна Тарасенко. Окрім цінних призів, переможцям були вручені пам'ятні відзнаки, а голову королеви прикрасила чудова корона, яку виготовила власними руками учасниця клубу Любов Пилипович. Ну що ж, як кажуть, хорошій справі достойне завершення. На цьому можна було б і завершити нашу розповідь, якби знову у всій своїй гостроті не постала одвічна для нашого міста та, мабуть, і для всієї держави проблема виховання підростаючого покоління. З високих трибун оратори наперебій люблять галасувати про свою небайдужість до проблем молоді. На жаль, дальше звучних лозунгів на практиці справа ніяк не може дійти до свого логічного розв'язку. Як бачимо, небайдужими до цієї дуже болючої проблеми знову залишаються тільки окремі ентузіасти, які, не рахуючись ні з власним часом, ні з особистими проблемами, намагаються зрушити справу з мертвої точки. І якщо не надавати цим людям ніякої підтримки, їхня робота зводиться на нівець і стає схожою на працю древнього Сізіфа. Не словами, а конкретними справами ми зможемо побудувати цивілізоване суспільство, майбутнє в якому належить молоді. І тому хочеться вірити, що знайдуться люди, які зможуть підтримати ці добрі починання, демонструючи свою мудрість і далекоглядність.